На Львівщині знову загинув гірник. Трагедія сталася вчора на шахті Червоноградська. тридцятидев'ятирічний робітник отримав смертельні травми на промисловому майданчику на поверхні шахти. Це вже друга смерть шахтаря в Червонограді за останніх декілька днів.
Два нещасні випадки на Червоноградській шахті забрали життя двох робітників. Перший випадок стався шістнадцятого березня. Через обвал породи загинув підземний монтажник. На минулий тиждень, як ще один гірник отримав смертельні травми. На промисловому майданчику з восьмиметрової висоти на чоловіка впала кришка пускача крана вагою десять кілограм. Дві смерті у Держгірпромнагляді називають збігом обставин.
Випадки не пов'язані між собою, були, напевне, порушення. Це, звичайно, виявить комісія. Зараз ще передчасно це говорити. Комісія розставить всі крапки над «і». Ну, я думаю, що, звичайно, все стається через порушення техніки безпеки.
Загиблим робітникам було по тридцять дев'ять років. У них залишились сім'ї. З приводу цих нещасних випадків розпочали спеціальне розслідування, а також здійснили позапланову перевірку підприємства. У Держгірпромнагляді констатують, що цьогоріч це перші смертельні випадки.
Загалом по вугільній галузі сталося двадцять сім нещасних випадків, що на одинадцять менше, як я говорив, ніж за аналогічний період минулого року. В минулому році за цей період сталося тридцять вісім. От йшло покращення, у нас налагодилася вже така оптимізована наглядова робота, тому ще раз кажу, прикро, що на такому тлі сталися ці випадки.
За фактом загибелі шахтаря двадцять першого березня прокуратура вже порушила кримінальну справу. Причина – порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною безпекою, що спричинило загибель людини. Інна Тафійчук, Андрій Сладков, Вісник.